Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас на огляді буде ось посилка з AliExpress була отримана. Посилка у нас прийшла, як ми бачимо, Естонія. Ось тут координати, всі є дані її. Так. Отже, давайте ми переглянемо зараз, що тут у нас в цій посилочці. Так, беремо ніж, зараз розпакуємо. Ось так, щоб не пошкодити. Так. Це, мабуть, у нас будемо відкривати отак. Частина. Так, у нас ось тут цей скотч. Ага. Легенько так. О. Так, зараз ми. Ага. Тут відкриємо і ось тут. Так, тут що у нас збоку? Ага. Тут ось коди всі є. Так, дивимося, що в нас тут є. Отже, відкрили ми посилку. Тут у нас знаходиться. Дивимося, так, вміст посилки. Мережевий кабель. Так, далі відкриваємо. Це у нас зарядний пристрій для літій залізофосфатних акумуляторів. Ось такий зарядний пристрій був отриманий, відповідно, замовлений на сайті на AliExpress. З такими характеристиками. Ось його модель. Вхідна напруга 100 вольт 240 вольт мінус струму, частота 50-60 Гц, вихідна напруга 14,6 вольта і 10 ампер. Такий зарядний пристрій. Відповідно, в мене є акумулятор літій залізофосфатний 12 вольт 40 ампер годин. Отже, будемо перевіряти, тестувати даний акумулятор. Треба ще буде під'єднати. Це у нас відповідно вже роз'єм є для заряду. Я ще зберу там схему, підключу до акумулятора роз'єм, щоб можна було під'єднати. І наступне відео буде тестування даного зарядного пристрою. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.